Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир. Найбільший авторинок в Житомирській області, Покровська 271. І, як завжди, розпочинаємо наш випуск з подяки нашим Збройним силам України та всім, хто боронить нашу землю. Величезне вам дякую за те, що ми маємо можливість знімати ролики, жити своїм життям. І, шановні українці, давайте робити все, щоб допомагати хлопцям і дівчатам мочити тих орків. Тому кожен займайтесь професійно своїми справами і обов'язково не забувайте донатити. Це не військовим потрібно дрон, це нам потрібно, щоб у військових був дрон. І це стосується кожної деталі, яка потрібна зараз на війні, щоб швидше мочити тих орків. Ну а ми розпочинаємо перший і другий ряд. І ви подивіться, яка красуня залітає одразу ж в першому ряді. Це Mazda MX-30, 2020 рік. Це 36 тисяч пробігу. Це електроавтомобіль, 35,5 кВт, автомат, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, 18 950. Як ви вже побачили, недаремно там Микола бігає навколо автомобіля, щоб показати вам, як виглядає зовні. І плюс ми бачимо, що тут неповноцінна дверцята, а вона відкривається тільки коли відкрита передня. Не знаю, як це називається вірно, але це п'ятимісне авто. І ви подивіться на цей дизайн. Це 20-й рік, неймовірна електроавтомобіль нового покоління. Привіт, красуня! Сьогодні радує перший ряд вже двома представниками Audi, і це просто неймовірне Audi, тому що тут має стільки конячок під капотом, що ого-го. Це Audi S4, 12 рік, 165 тисяч пробігу, 3-літровий бензин, механіка, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, 15 999. Неймовірне авто з неймовірними дисками, неймовірною комплектацією. І ми бачимо спорт-варіант. І там, як я вже казав, потужності неймовірно багато. Так, далі у нас, ви подивіться на цю кралю. Audi Q7, 2017 рік, 76 тисяч пробігу. Це трьохлітровий бензин, автомат, 7 місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, 38 100. Яка ж там перфорована, гарна, неймовірна шкіра всередині. І взагалі Audi, як же вона виглядає? Неймовірний автомобіль. Ця решіточка. Так, далі Nissan Leaf 18-го року, 22 тисячі пробігу. Це 40 кВт, 5 місць, передній привід, авто з Іспанії, має два ключі, 18 300. Їдемо далі, це Nissan Rogue.
Авто 17 року, 131 тисяча на одометрі, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, 14 500. Є якась додаткова інформація від власника, і ми її зараз обов'язково проговоримо. Сервісне обслуговування так, заміна капота, лівого крила під крас. Все. Все, що є по цьому року. Що це за день такий? Що це за ряд? Lexus, Lexus. <laughs> RX 350, 16 рік, 35, друзі, 35 тисяч пробігу. 3,5 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки. Додатково є гума на дисках, 32 тисячі американських доларів. Салон неймовірної комбінації коричневого з кремовим і Lexus є Lexus. А, є додаткова інформація про нього. Так, є у нас підкрас. Безпека восстановлена. Вкладень не потребує. Красуня. Так, далі у нас Peugeot 2008. 2014 рік. 162 тисячі пробігу. 1,2 бензин, автомат. 5 місць. Передній привід офіційно придбано в Україні. Має два ключа. Два ключі, 9600. На черзі Шкода Фабія 2005 року, 230 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 4999. Наступна у нас Opel Meriva 2007 року, 225 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 4999. От подивіться, два різних автомобілі, а ціна однакова. Додаткова інформація від власника. Газ четвертого покоління, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, є сервісна книжка. Далі Opel Astra. Це H у нас. 2012 рік, 130 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні. Має один ключ, ціна 6900. Додаткова інформація від власника присутня. Відмінний стан, не фарбована, є сервісна книжка.
Hyundai Santa Fe, як нам звично говорити, Hyundai. 12 рік, 204 на одометрі, ну, тисяч відповідно. Це 2,2 дизель, автомат, 7 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні. Додатково є гума, має два ключі, 14 999. Ми бачимо якісну перфоровану шкіру попереду і позаду, <laughs> ну, тобто салон весь шкіряний. Автомобіль пушка просто. Далі Ford Focus 2003 року. 260 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, 4400. І одразу зверну увагу, Коля показує огляд авто і дуже цікавий номер. Бачите, там у нас BMW X5 стоїть з номером «Кошмар». <laughs> Я не про номер зараз. Я про те, що ви маєте зараз гарну можливість на кармаркеті пройти повне обстеження авто. Тобто у нас є підйомник, у нас є комп'ютерна діагностика, у нас є товщиномір, яким наші менеджери обов'язково пройде кожне авто і дадуть вам всю інформацію про автомобіль. Тому все зручно у нас на кармаркеті є на місці. А також з тієї сторони у нас є від МВС України, обов'язково це отримати можна сертифікат, він же називається експертизу. Зробити експертизу, отримати сертифікат якості в плані перевірки авто. Це кузова, номер кузова і номер двигуна. Підтвердити тому, щоб ви спали вдома спокійно і розуміли, що цей автомобіль перевірений МВС України і має сертифікат на те, що там все чесненько і все номера кузова співпадають з вашими документами. Тому робимо все для того, щоб покупка вашого авто була швидкою і обов'язково оправдана, як виправданою з приводу вашої довіри до нашого кармаркету. Ну а ще, шановні друзі, ви не повірите, прямо у нас на кармаркеті є можливість придбати автомобіль і оформити договір куплі-продажу прямо на місці. Тому ви розумієте, як ми все робимо для того, щоб продаж автомобіля був якісним і швидким. Тому CarMarket, місто Житомир, Покровська 271, завжди більше 220 автомобілів у нас на авторинку. І навіть ось такі красунчики Ardis можуть бути, Ardis Verona, можуть бути у нас, якщо, ну, такий трошки стан, звісно, не дуже, але про це трошки згодом. Ну а зараз переходимо до Мегана третього покоління. 2011 року, 207 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, один ключ, ціна 7300.
Головний плюс в цьому Ардісі — це клітчата сумка. Так, далі у нас Passat B8 від Volkswagen. Автомобіль 17 року, 202 тисячі вже набігав, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, два ключі. Друзі, найголовніше, ну як найголовніше, бонусом приємним є, що є гума на дисках. І це все за 20 500. Та що за день сьогодні мене радує цей перший ряд. Ще одна красунечка, це Audi Q5 в шоколадовому кольорі. Автомобіль 2012 року, 245 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, 17 850. Поєднання шкіри Алькантари. Ну, все зроблено для людей, для вас, шановні друзі. Далі у нас Ford Fusion 2018 року, 140 тисяч пробігу, це гібрид двохлітровий, механіка. Так, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, 15 тисяч американських доларів. Металік синій дає про себе знати здалека. Так, далі Volkswagen Passat B5. Легенда, неймовірно класний автомобіль. 2000 року, 240 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, 5250. Який стан, да? Який гарний. Так, далі у нас Шкода Фабія 2014 року. 191 тисяча пробігу, це 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 6950. Є якась додаткова інформація від нашого власника, не фарбована і, в принципі, всю інформацію далі я сказав. Так, далі у нас Volkswagen Passat Alltrack. Це повнопривідний автомобіль з неймовірним салоном, неймовірним шкіряним салоном. 2016 року, 297 тисяч має на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Швеція, 2 ключі, додаткова гума на дисках, 18 800. Alltrack — це Audi Allroad, ну а тут Alltrack. Повнопривідний красунчик. Так, далі. Що це? Це ВАЗ 2110 2013 року. 203 тисячі пробігу. 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі. Друзі, 2700. Ну, ціна і автомобіль відповідають один одному. За такі гроші, таке авто, це ж подарунок. Так, далі Renault Grand Scenic, 2012 рік, 211 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, 8500.
Попереду ще один електроавтомобіль. Це у нас Nissan Leaf, другий, да, наскільки я розуміюсь. А, вертольотик крутиться, крутиться. А він на батареєчках, я так розумію? Напевно, сонячна батарейка, да? Дивіться, клас. Так, Nissan Leaf, 18 рік, 75 тисяч пробігу, це 40 кВт, автомат, 5 місць, передній привід, Норвегія, 2 ключі, на дисках додатково є гума, 17 500. Клас. Вообще топчик. Там ще є ароматизатор, він вже розганяє його по салону. Так, друзі, хто хоче подарувати нам такий гвинтокрил, кажіть, де купити, ми вам подаруємо. Так, далі у нас Renault Kangoo Пасажир, 15 рік, 209 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, один ключ, ціна 8300. Ух ти, який красунчик. Новесенький Renault Grand Scenic. Автомобіль 19 року, 145 тисяч пробігу. 1,8 дизель, механік. А ні, автомат. Яка механіка може бути в такому році вже? Автомат, 7 місць, передній привід, Данія, 2 ключі, 18 700. І, до речі, подивіться, хто бажає подивитися огляд такого автомобіля, подивіться авто від нашого експерта, від Сані. Він показував автомобіль такого голубенького кольору. Я думаю, там рік був 17-й, напевно, да? Це 19-й? 19. Ну, такий автомобіль, і ви побачите характеристики цього авто, правда, там блакитний колір. І взагалі дивіться, будь ласка, Саню. Він трошки розочаровується, він каже, я би знімав би більше відео, оглядів автомобілів, але я дивлюсь, там 3-5 тисяч переглядів, а у нас трошки більше. Він каже, блін, було б більше переглядів, я би реально знімав би більше авто. Тому, друзі, давайте не кидаємо йому переглядів. Нагадаю, там окремо у нас рубрика «Автомобіль. Огляд від Олександра», так він називається. І там Сашка нам намагається показати більше автомобілів. Він більш детально, тому що він експерт, показує ці авто, розказує про це авто. А ви ж розумієте, що я вам показую поверхневий огляд авто і розказую, скільки вони коштують. І ми проходимо далі. Далі у нас Volkswagen Amarok, цей красунчик пікап. Автомобіль 2011 року, 203 тисячі пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 5 місць. Повний привід, офіційно придбаний в Україні, має два ключі, ціна 16 400. Крутецьке авто. Ну, а ми підходимо потихеньку і завершати будемо наш перший ряд, але обов'язково зараз покажемо вам ще другий після того, як закінчимо цей. Volkswagen Cross Polo, 7 рік, 179 тисяч на одометрі. Це 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі, ціна 6 тисяч американських доларів.
Один підкрас має і має офігенно крутецькі ковпаки. Раніше я казав, що то диски так здалеко, але ні, це ковпачки. Ну і переходимо трошки до Daihatsu, Daihatsu Terios. У нас ось тут перед вами автомобіль 2008 року, 272 тисячі пробігу, 1,5-літровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні. Ціна 6850. Ось такий маленький, компактний, гарненький позашляховик. Ну, можна сказати, це такий кросовер. Косметичне підфарбування. Поки у нас тут немає автомобіля, розкажу, що, друзі, ми все робимо для того, щоб вам зробити якісь акції, подарунки. Тому зараз діє акція для тих, хто приїжджає до нас на вихідні, на CarMarket, ну і взагалі залишає автомобіль. Обов'язково має можливість на безкоштовній основі викласти своє авто. Ну, ми то робимо, викладаємо ваше авто на CarMarket Online. Загружаємо чат-бот, там обов'язково завантажуємо фотографії, завантажуємо опис і тисячі, тисячі потенційних клієнтів вам телефонують, тому що вказуємо ваш номер телефону і обов'язково все робимо для того, щоб ваш автомобіль якнайшвидше продався. Зараз на безкоштовній основі до кінця жовтня діє ця акція, тому приїжджайте на вихідний, і CarMarket Online дарує вам викидувати вашу фоточку на нашому CarMarket Online. Що? Публікацію, так, Коля мені підказує. Публікацію робимо, тому що CarMarket Online – це авторинок без меж, друзі. Ну, а ми проходимо далі. У нас Volkswagen Golf 5 2009 року, 218 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Італія, 2 ключі, 7850. Volkswagen Golf 6 2010 року, 248 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 8800. І написано: один власник, повна сервісна історія в оригінальній фарбі. Угу. Сервісна книжка присутня. Ось так треба писати. Так, далі у нас Volkswagen Caddy пасажир, 2018 рік, 213 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, 16 300 ціна цієї автівки. Без підкрасів. Без підкрасів і офіціал, сервісне обслуговування. Ох ти, яка біла красунька, ось так біленька біля червоненької. Toyota Avensis, 10 рік, 270 тисяч на одометрі, 2,2 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Швеція, 3 ключі, 9800 вартість цього авто.
Не фарбована, є сервісна книжка. Chrysler Кабріолет. Chrysler Sebring. Якщо я не помиляюсь, перша у нас на авторинку. 2009 рік, 216 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, друзі, 6900. 6900. Ну, крутецький Chrysler. М'яка криша, правда. Ну, зато як він виглядає. Це ж вообще топчик. Кабріолет. Так, далі у нас Honda Accord. 11 рік. 257 тисяч пробігу. Двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні. Має один ключ, 10 500. Шкіряний салон і взагалі зовні автомобіль виглядає мега крутецько. Так, поїхали далі. У нас електричний, у нас Kia Soul 2017 року. 11 тисяч пробігу, друзі. 27 кВт, 5 місць, передній привід, Голландія, точніше Нідерланди, два ключі, 13 900. І ми бачимо, як у першої Мазди, зараз дуже модно в Європі автомобілі новесенькі, вони робляться ось такої тканини, екотканина, якось вона так по-іншому називається. Не шкіра, але вона дуже практична. Так, поїхали далі. Шкода Octavia A5 2012 року, 296 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, авто з Данії, має два ключі, додатково має гуму на дисках і ціна 10 500. Додаткової інформації ніякої не скажу. Так, далі у нас Шкода Octavia 5 10 року, 191 тисяча пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Бельгії, має два ключі. Теж додатково має гуму на дисках, ціна 7600. Fiat Doblo, воно ж Добло, пасажир, 2011 рік, 239 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна 7900. Так, що у нас є? Сервісна книжка є, не фарбована, ходова зроблена, 10 тисяч кілометрів як помінна ГРМ, 2000 кілометрів заміна мастила, кондиціонер працює, рідний пробіг. Суперінфа. Так, далі у нас Renault Kangoo 2009 року, 140 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 7700.
З додаткової інформації у нас є сервісна книжка, оригінальний пробіг, свіжа. Свіжа пригнана, я б сказав би. Так, далі у нас Volkswagen Passat B7 в суперкомплектації. Ми бачимо шкіряний салон, ми бачимо там все DSG-шне, у нас автоматична коробка переключення передач. Це 1,4 бензин, авто 13 року, 230 тисяч пробігу. До речі, встановлено ГБО, 5 місць, передній привід, Швеція, 2 ключі, 8600. Має величезний люк, панорамний дах у нас навіть не люк. І взагалі авто просто топчик, авто супер за такі гроші, 8600, гарна ціна дуже. Так, далі Шкода Octavia A7 2015 року, 270 тисяч пробігу. Це двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, 13 500. Я щось повернувся, я розумію, 8600, 13 рік, 230 тисяч пробігу. Просто що трошки людей лякає, що 1,4, напевно, тому що всі хочуть двохлітровий дизель, а тут 1,4, ну авто просто топчик. Я не знаю, за такі гроші, я думаю, що вона після сьогоднішнього випуску ролику обов'язково продасться. Так, далі у нас Mercedes-Benz B170 2008 року, 219 тисяч пробігу, 1,7 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7400. Не дає мені покою цей B7, щось я так задумався, ну там реально шкіра, там він в такому стані класному. Так, далі у нас Toyota Verso 2014 року, 197 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 7 місць, передній привід. Данія, 2 ключі, ціна 12 500. Далі Verso, мені варіант такий подобається, він такий мінівенчик майже. А можливо і мінівен він класифікується. Так, привіт, красуня, Audi Q5. 17 рік, 69 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 20 777. Якась оса до мене в колі пристала, не можу відбитися. 20 777, дуже крутецький, в гарному стані кремовий салон. Так, далі у нас Ford C-Max. Автомобіль 2012 року, 244 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Швеція, 2 ключі, ціна 8200.
Красунечка повернулася до нас, обличчям і посміхається. Volkswagen Beetle, 13 рік, 188 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, 4 місця. Передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключик, 10 500. Яка же ти лялечка? Моя прелість, каже моя дружина. Вона чекає на це авто. Да. Я теж хочу, щоб в неї було таке авто. Так, далі у нас Volvo V60 2011 року. 248 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, 10 777. Ну, чесно, це Volvo мені дуже подобається. Тут у нас є шкіряний салон, і тут все так компактно, гарно зроблено. І взагалі, мені, дивись на цю гуму, і диски, і Volvo взагалі теж топчик, супер. Так, далі Шкода Octavia A5. Авто у нас 2010 року, 237 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Данії, має один ключ, ціна 8,5 тисяч американських доларів. Ще одна Volvo, тут у нас їх штучки 4 стоїть. V50, 2010 рік, 227 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, 7500. Volvo V50 2010 року, 233 тисячі на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Італії, ціна 7200. Купити рекомендація. Ну і проходимо до кінця ряду. Ще залишилось у нас два авто. Одне авто поїхало десь дивитися. Власники поїхали, майбутні власники, робити тест-драйв. У нас Nissan Qashqai плюс 2, тобто 7-місне авто 2012 року, 240 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, передній привід, Норвегія, 2 ключі, 12 777. Бачимо шкіряний салон. Люди, якщо ви ображаєтесь на те, що вам не показуємо салон зсередини, не хвилюйтеся, у нас є така опція подивитися кожну автівку зсередини на нашому сайті. Заходьте на наш сайт, і там є можливість подивитися всі автівки, які представлені у нас на кармаркеті, і плюс заглянути в салон, прокрутити 360 камери і обов'язково побачити кожен куточок неймовірного салону авто, яке вам сподобалось. Ну, ми закінчуємо сьогоднішній випуск. Це у нас Volvo V60 12 року, 277 тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, авто з Італії, має два ключі, 11 777.
Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати наш огляд сьогодні. Хоча ми знімаємо його в п'ятницю, сьогодні у нас п'ятниця, але вийде він для вас 1 числа в неділю по традиції. Тому всі, хто бажають придбати якісне і швидко авто, якісне авто, приїжджайте на Покровську 271, це місто Житомир, найбільший авторинок в Житомирській області. Ну а зараз, шановні друзі, я хочу ще раз благаю вас, прошу всіх українців, які знаходяться в Україні, поза межами країни, робіть все, щоб наблизити перемогу. Робіть все для того, щоб вигнати орків з нашої землі, і обов'язково настане перемога, і ми всі разом то зробимо і подолаємо цю нечисть. Тому всі донатьте, все робіть для того, щоб легше хлопцям і дівчатам, які зараз стоять і боронять нашу землю, з тим все справлялися. Ну а я, Павло Логвинчук, кажу вам до зустрічі. Обов'язково зустрінемось через тиждень. І у нас є гарна інформація, тому що ми готуємо величезний збір на допомогу нам всім, тому що ми будемо наближати перемогу, тому армію дронів хочемо побудувати завдяки всім небайдужим. Обов'язково розкажу в наступному випуску. До побачення, до зустрічі. Слава Україні!